Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 21 листопада, у День Гідності і Свободи, я вас з задоволенням вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І перша частина, ну, в основному ми з вами дивилися на стан речей навколо цього мирного процесу, чи процесу, пов'язаного з якимись документами, угодою, чи то між Україною і Штатами, чи між Штатами і Росією, плюс Україна, де там рядки ще не заповнені для Євросоюзу, для НАТО. Ну, одним словом, характеризували стан речей, не заглиблюючись в параметри тих витоків, які гуляли напередодні, тому що я не сумніваюся, що документ буде виглядати дещо іншим, тому нема сенсу просто витрачати час і ваш насамперед і якогось тут наганяти жахів стосовно тих незрозумілих речей, які би хотів бачити в ультиматумі, в підписаному сам Путін. Ну, я думаю, що того не буде. Більше того, я впевнений в тому, що такого варіанту не буде. Ну і завершували ми спілкування в попередньому брифінзі якраз військовою компонентою. Це дуже важливо. Я дав характеристику вам стану речей по Куп'янську, по Покровську, по Мирнограду, там, де начебто Герасимов заявив, що вони там всіх вже перемогли, і вони там всіх захопили. Ну, офіційно Генштаб Збройних сил України це заперечує. Але є ще кілька ділянок, ну, зокрема Сіверськ. А там готуються до штурмів із застосуванням техніки. Противник намагається заїжджати по логістичним шляхам, які ведуть до Сіверська, і їх розміновувати. До речі, на розмінування таких шляхів, як я вам вчора доповідав, будуть використані строковики. Ну, кого не жалко, будуть кидати строковиків, щоб діставали своїми тілами ці міни, закладені на дорогах. За даними нашої розвідки, противник ймовірно буде проводити штурмові дії з застосуванням техніки. Для того він і робить ці підготовчі дії. І за словами речника 11-го армійського корпусу пана Запорожця, Дмитро Запорожець, ворог заходив в південну частину міста, однак ці дії противника були припинені, і він був повністю знищений. І я казав, що там на півдні рух в Маріуполі зафіксували досить потужне, ну, вважають, що це найпотужніше перекидання російських сил на запорізький напрямок в цьому році. Йдеться про там 7 тягачів з бронетехнікою, щонайменше 15 вантажівок з особовим складом, боєкомплектом, а також машини супроводу. Вся техніка маркована таким знаком трикутник в трикутнику. Стан машини вантажівок нові, не після ремонту, не відновлені, не з полю бою. І виглядає так, що це не латання дір там з іншого напряму, а це повноцінне підсилення. Якраз, можливо, і за рахунок тих, яких зараз закликали в партизани. Ну, мається на увазі там ті, хто були на обліку, але не пішли підписувати контракт. До речі, щодо цих контрактників, ті ж самі російсько військово-політичні пабліки, які висміяли якраз Герасимова за цю брехню Путіну, Кажуть, що на тій же нараді, що відбулася за участю Путіна в військовій формі, Герасимов поскаржився йому, що контрактники занадто швидко гинуть в бою. І знову попросив про мобілізацію. Ну, звичайно, тільки от м'ясом і може воювати цей діяч. Як повідомили в оточенні Герасимова, начальник Генштабу знову просить Путіна оголосити серйозну мобілізацію. Типу Валерій Васильович доповів президенту про ситуацію на полі бою, також розповів про проблеми, які виникли в ході війни. Зокрема, занепокоєння викликає якість військових, які підписують контракти з Міноборони. Ну і контрактники занадто швидко, як він вважає, ну, більшість впродовж там місяця-двох, ну це оцінка, до речі, головного управління розвідки нашого, гинуть в бою або втрачають там кінцівки, тобто перестають бути повноцінними бійцями. В цій ситуації Герасимов знову просив оголосити серйозну мобілізацію, набрати в армію кілька сотень тисяч осіб. Втрати значні, війська потрібно поповнювати, і типу Владимир Владимирович пообіцяв подумати. А в Кремлі підтвердили, що Герасимов просив Путіна про мобілізацію, але главі Генштабу запропонували почекати, чи вдасться схилити київський режим, я цитую, і змусити його піти на серйозні поступки. І від цього буде, зокрема, залежати оголошення чи не оголошення нової мобілізації. Це ще одна компонента, якою жахає Путін, тобто є ядерна дубіна, і от зараз ми там мобілізуємо сотні тисяч народу, а це так, щоб Європа ще тремтіла, бо цей же ж народ буде навчений, піде далі. Ну, в будь-якому разі, те, що в цьому контексті Європа як себе бачить, то бачить поки що вони проти, як вони сказали, принизливого мирного плану для України. Це цитата. Напередодні ж була зустріч в Брюсселі, міністр закордонних справ Євросоюзу утримувалися від детальних коментарів щодо цього начебто 28-пунктного плану. І от люди дуже серйозні, але кажуть, що деталі ж невідомі. Ну, плани гуляють, тексти гуляють, пункти гуляють, але чи це правда? Втім, дипломати чітко заявили, що будуть відстоювати позицію проти вимог щодо принизливих поступок з боку Києва і наголосили, що будь-яка угода не повинна позбавляти Україну здатності захищати себе. Українці хочуть миру, справедливого миру, який поважає суверенітет кожного, тривалого миру, який не може бути поставлений під сумнів майбутньою агресією. Бачите, це ж саме, що говорить і президент Зеленський. Але мир не може бути капітуляцією. Це міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. От колега з Литви каже, ви ж подивіться, що роблять російські диверсанти в Європі. Ну, це вже якби відкритим голосом, і це сигнал про ескалацію. Кястутіс Будріс наголосив, що активізація підривної діяльності Кремля є тривожним сигналом і може призвести до численних жертв в разі успішних атак, і навів приклад нещодавної спроби диверсії в Польщі, яка, за його словами, могла мати значно ну, більш тяжкі наслідки. Йдеться про дуже небезпечну фазу ескалації. Ми повинні поставитися до неї дуже серйозно, тому що ми за лічені хвилини від великої кількості жертв. Так може, треба припинити платити 300 мільярдів євро Путіну за нафту і газ щонайменше. І все ж таки, якби дисбаланс, щоб вирівняти по допомозі України в військовому плані. Ви ж маєте ці всі озброєння, ви ж маєте технології, ви ж маєте гроші, врешті-решт, якими можна було б закуповувати на ринку якраз це обладнання. Бо слова хороші, слова красиві, питань нема. Ну, добре, що хтось же так от криком кричить і висловлює занепокоєння більш глибоке, ніж було в 22-му році. Але от міністр з Литви каже, випадків саботажу навіть в інших частинах континентальної Європи було більше, ніж в Балтії і Польщі. А всі сидять, та там що? Ну, як воно виглядає, бо Росія точно намагається розколоти зараз Європу, друзі, в контексті от всієї підтримки України. Ви ж бачите, навіть віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський каже: фейки, фейки, одні фейки. Дуже часто ці атаки супроводжуються не лише публікаціями, а й реальними атаками. Або на інфраструктуру, як от в Польщі, або дронами там на аеропорти в європейських столицях. Причому це відбувається саме в тих країнах, які найбільше допомагають Україні. От після атак в Польщі з'явилися дискусії навіть і публікації, які спрямовані не лише на те, щоб показати, що це зробили люди з українськими паспортами, а й намагаються показати, зокрема там полякам, що підтримка України створює і наражає на небезпеку громадян Польщі. Отак от саме це про робота російської пропаганди. Так, щоб про Польщу ще два моменти. Перший, вони дійсно вимагають від Білорусі видати цих українців, яких підозрюють в диверсії на залізниці. Це МЗС, офіційна заява. До Міністерства закордонних справ викликали навіть тимчасово повіреного у справах Білорусі, йому вручили ноту з вимогою про екстрадицію, і цей речник МЗС доповів, що в ноті міститься заклик видати двох громадян України, підозрюваних у скоєнні злочинів терористичного характеру за запитом спецслужб, за завданням спецслужб Російської Федерації з цими інцидентами Міці і Голомбі. Ну, тут ще треба сказати, що тимчасово повірений в справах Білорусі взагалі буде знаходитися на території Польщі до 23 грудня. Там просто все закривається в них, от це міждержавні стосунки, і польські дипломати виїжджають з Білорусі, і, відповідно, білоруські дипломати виїжджають з Польщі. Тобто, як буде Лукашенко цей процес розглядати, я думаю, що ніяк, як він видасть тим, хто працює на нього і на Путіна. Але демарш є, що, в принципі, ще раз підтверджую, що велика кількість Очевидно, сплячих чи консерв зараз, які мають українські паспорти, можуть бути задіяні в подібних акціях на завдання спецслужб чи то Росії, чи там білоруської КГБ. В будь-якому разі Польща виділяє Україні 100 мільйонів, хоча кричали, що ми більше не будемо це робити. Пам'ятаєте, Косіняк-Камиш, Навроцький, 100 мільйонів доларів в межах програми ПУРЛ. Це закупівля озброєння, як НАТО робить в Штатах. Міністр закордонних справ Польщі повідомив про це під час засідання напередодні, це Рада ЄС, там міністр закордонних справ зустрічалися і прокоментував теж новий план Штатів щодо завершення війни в Україні, ну начебто план Штатів, наголошуючи, що Європа має бути залучена до ухвалення рішень, і підкреслив, що обмежувати слід неспроможність захисту жертви, а можливість агресора продовжувати агресію. Ну, я цю цитату наводив вам в першій частині. І ще такий момент: естонці. Естонці, хоч їх і небагато, але ще раз кажу, естонцям респект, уважуха, бо найбільша частка внутрішнього валового продукту, який будь-яка країна передає на допомогу Україні, це якраз естонці. Хоча насправді там можна говорити, що не дуже в них великий бюджет, але як би там не було, процес триває. І у цьому зв'язку висловився міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Агресивна Росія є загрозою не лише для України, а й для всіх нас. Забезпечуючи перемогу Україні, надаючи їй надійні гарантії безпеки, ми також забезпечуємо безпеку України Європи. Ми повинні розуміти, і я думаю, що ми готові до цього, що ми повинні зробити власний внесок, щоб захистити Україну, надати відповідні гарантії безпеки, а не гарантії, які прописані на партнері, які не вартують нічого в найближчому майбутньому, як це сталося з Мінськими угодами. От хороший, чіткий підхід. Звичайно, позиція Естонії є чіткою. Ми не можемо втратити цю можливість для України в майбутньому приєднатися до НАТО, оскільки це є найбільш ефективною гарантією безпеки. Але також ми, як країна, що має спільний кордон з Росією, можемо бути хорошим прикладом того, що якщо коаліція спроможних, там, рішучих, бажаючих, як завгодно називаємо, разом з Україною вирішить, що гарантії безпеки потребують присутності військ на місці, ми вирішили цього березня, що будемо брати участь в операціях на місцях, навіть якщо ми є сусідньою країною з Росією. Вони цього не бояться. Вони так прямо і кажуть: ми, народ Естонії, не боїмося Росії, у нас немає страху, ми живемо тут 10 тисяч років і плануємо прожити ще стільки ж. Ми просто знаємо, що може статися. І це велика різниця. Якщо знаєш, що може статися, то ти не боїшся. Ти просто до цього готуєшся. Каже міністр закордонних справ Естонії. Ми дуже практичні люди, тому на початку 1991-го, відновивши незалежність, відмовившись від Радянського Союзу, ми вирішили дві речі. По-перше, цього разу ми дамо відсіч. Ми не зробили цього в 40-му і 39-му роках минулого століття.
Ну і по-друге, ми більше не будемо ніколи самі, бо тоді ми заявили, що ми нейтральні, ми миролюбні, але Сталін і Гітлер не переймалися цим, тож ми не чинили опір, бо були самі. Ми хотіли мати стосунки добрі зі всіма, але тепер ми зробили свій вибір. Ніколи більше не залишайся наодинці і обов'язково давай відсіч. І Росія має це знати, чого б це нам не коштувало, і це не базується на страху. От вам підходи Естонії. Підходи Британії, наприклад, теж, які змінюються на сьогоднішній день. Вони будуть виробляти і вибухівку свої дрони. Більше закуповувати не збираються. Навіть вон новий військовий завод в Плімуті відкривали. А заводи вироблятимуть морські підводні дрони. Розпочав, по суті, от цього тижня роботу в Плімуті. Приїздив туди міністр оборони Джон Гіллі. Це один з двох заводів з виробництва дронів, які мають запрацювати в країні до кінця цього тижня. Ну, можливо, ще сьогодні буде відкриття. І це тільки частина масштабної індустріальної програми з посилення оборони Великої Британії, в тому числі за рахунок власного виробництва озброєння, як традиційно, так і інноваційно. І не сумнівайтеся, що там присутня українська складова. Ми повинні впроваджувати інновації, тому що технології змінюють характер ведення війни зараз швидше, ніж будь-коли в історії людства. Тому поруч з класичним виробництвом, там літаки, вони, кораблі, боєприпаси, розвивають виробництво дронів, штучного інтелекту, щоб дати британським збройним силам перевагу на полі бою. І ще раніше британське Міноборони повідомило, що підібрало не менше 13 локацій для подальшого будівництва заводів майбутнього по всій країні. Це, до речі, досить хороша тема і для наших людей, які в Британії могли би шукати своє застосування, де куди могли пойти. От вам і заводи майбутнього, при тому і в Шотландії, і в Уельсі, і в Англії, де, як передбачається, будуть виробляти боєприпаси, вибухові речовини для потреб британської оборонної промисловості. І останні 20 років Британія не виробляла вибухівку. Розумієте, як все міняється швидко. Вони закуповували і нові підприємства, споруджені в рамках стратегії нарощування внутрішнього оборонного виробництва, як розраховує влада, підвищать боєготовність і створять, увага, кілька тисяч робочих місць. Ну, я думаю, що дійсно можна там було би і набратися досвіду, якщо би хтось собі розглядав такі плани якраз на території Великої Британії. До наступних виборів 29-го року британці хочуть запустити 6 таких великих заводів. Ну і розраховують, що виробництво цих додаткових потужностей вже починає наступного року. Відкриття заводу в Плімуті, про який я сказав, відбулося через кілька годин після того, як члени британського парламенту опублікували доповідь, в якій розкритикували нинішній стан оборонного комплексу в країні. Згідно документу, підготовленим членами парламентського комітету з оборони, до речі, дуже сподіваюся, що вони будуть менш ляпати язиками, як деякі наші представники відповідних комітетів Верховній Раді, які розказують, де РЕБ на якому заводі в Тернополі робиться чи виготовляється. Я думаю, так, і там би слід би позайматися спеціальним Нашим спеціально навченим людям і запитати, з якою метою. Це просто через те, що мозок відсох в голові, чи якийсь там злий умисел людина мала, розказуючи на весь загал, де виготовлюють. Тобто завод, просто щоб ви розуміли, через дорогу від того будинку, коли залетіла ракета. Та, завод не працює. Але ж росіяни думають, що він працює. От і запустили туди ракету. От тільки ракета високоточна прилетіла в будинок і вбила майже 30 людей на сьогоднішній день. Ну от я думаю, що тут в Британії цього не буде. І на сьогоднішній день просто вони кажуть, що Британія далека від того рівня, який необхідні країні для захисту себе і союзників. Ну і теж звіт сказав, що Британія не виконує свої зобов'язання перед НАТО і значною мірою не відповідає заявленій лідируючій позиції. Можливо, з тим пов'язано те, що ми останніми днями не чуємо і не бачимо Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії. А на тлі заяв Мерца, що зараз іде робота, яка не буде озвучуватися і не буде в загальному доступі, робота пов'язана з передачею Україні якогось далекобійного озброєння, Німеччина почала підготовку до вуличних боїв, увага, за Берлін через загрозу нападу Російської Федерації. А це абсолютно реальна перспектива. Я не один раз говорив ще до війни, я не знаю, я в Берліні не був останні роки, але думаю, що наші люди то точно розуміють кількість там русскоязичного населення, які в пілотках і в гімнастерках на різдвяних ялинках співають «Расцветали яблони и груши». Нап'ються цього глінтвейну з горілкою, напевно ж бадяжучи в цих чашечках, і співають «Расцветали яблони и груши». І я не виключаю, що серед них є ті, які готувалися чи можуть бути підготовлені до якихось саботажів, ну, в тому числі в Німеччині. І от, знаєте, сміх сміхом там, але Німеччина дійсно почала підготовку до боїв за Берлін. Через загрозу нападу Російської Федерації батальйон охорони Бундесверу провів нічні тактичні навчання в берлінському метро на тлі попереджень міністра оборони Пісторіуса про те, що загроза нападу Росії може реалізуватися раніше, ніж передбачалося. Під час тижневих маневрів солдати відпрацьовували дії захисту федерального уряду, ведення бою з умовними диверсантами, евакуацію поранених і роботу в умовах обмеженої видимості. Командир батальйону сказав, що мета навчань – відпрацювання дій при найгіршому сценарії розвитку подій. Може, ці розцвіталі яблуні і груші за шкірку і кудись назад туди за поребрик повикидати? Ну, не знаю, німцям, ну, можливо, і їм класно от, мати цей тригер і тренуватися до відбиття. Так, друзі, із важливо на сьогоднішній день в цій поведінковій моделі щось Гроссі МАГАТЕ спромігся зробити, причому заявлено, що Україна і Росія погодилися, що Запорізька атомна електростанція залишиться в стані холодної зупинки. Тобто росіяни не змогли її запустити. Це дуже важливо, технічно не змогли. А не там фізично з цими дротами, вони там лепи тягнули, вони не змогли технічно це зробити. Ну, Гроссі МАГАТЕ повідомив, що відповідної домовленості вдалося досягти після консультацій з обома країнами, мовляв, неможливо керувати атомною електростанцією в стані війни. Однозначно, звичайно.
Так, ну і грошей, напевно, що ж не вистачає, бо Банк Росії, це дуже показово, як на мене, момент, вперше приступив до реальних продажів фізичного золота, тобто зливки, з резервів в рамках операції Мінфіну з фінансування державного бюджету. Ми говорили, що в них це остання опція. І вони до неї підійшли. Тобто Центробанк почав, як то кажуть, дзеркалити угоди з золотом Фонду національного добробуту, які проводить уряд Путіна. Це офіційна заява в прес-службі регулятора російського. Йдеться про продажі золота Фонду національного добробуту, які Мінфін здійснював останні роки. До недавнього часу ці операції були віртуальними. Тобто уряд продавав метал не на ринку, а там Центробанку, де-факто перекладаючи золотий запас з кишеню в кишеню. А тепер те, що робили більшовики в 17-му році, в 18-му, це коли не було що їсти, вони оці царські всі штуки, там Фаберже, точно, ну ви прекрасно розумієте, продавали просто за те, щоб отримати готівку на свої потреби. От до чого сьогодні дійшов Путін. В результаті зливки залишалися от при тій попередній схемі в складі золотих резервів країни, а тепер ні, а тепер вони обмінюють щонайменше на юані, бо Сі Цзіньпін погодився викуповувати це золото. Оскільки ліквідність внутрішнього ринку золота в останні роки зросла, то в зв'язку з виконанням бюджетного правила інших операцій Фонд національного добробуту Росії здійснював зазначені еквівалентні операції на внутрішньому ринку не лише шляхом купівлі-продажі юанів за рублі, а частково шляхом купівлі-продажу золота. А тепер, ще раз кажу, це золото поїхало на зовнішні ринки, і це вперше реальні продажі фізичного золота з цих резервів. Ну, дуже добре. В відношенні, до речі, до внутрішнього валового продукту невитрачені запаси фонду стали меншими вчетверо. Тобто на початку війни ці фонди складали десь 7% внутрішнього валового продукту, а сьогодні менше 2%. От це вже те, що вони їдять самі себе. Тобто, по суті, це такий фінансовий канібалізм розпочався. Тепер щодо корупційного канібалізму тут в Україні, коли зсередини теж намагаємося жерти самих себе. От просто заключення соціологів, це центр Разумкова. Вже вони заміряли зріст в суспільстві, і директор цієї соціологічної служби Андрій Биченко сказав так: хоч резонанс навколо справи Міндіча і великий, її вплив залишається незначним, адже вона вписується в домінуюче сприйняття влади суспільством. Поточне ставлення громадян до влади характеризується дуже позитивним ставленням і високим рівнем довіри, особливо до інститутів, які пов'язані з обороною України з одного боку, і негативним ставленням і низьким рівнем довіри до інших державних інститутів і державних службовців в цілому. До речі, як сказав президент Зеленський, зустрічаючись зі своєю фракцією, тут, ну, це єдине, що я можу якби використати ваш час.
Стосовно монобільшості, каже, якщо монобільшість розвалюється, ми з вами констатували, що такий варіант цілком вирогідний, каже, не буде монобільшості, треба йти на вибори. А якщо підете на вибори, то ви не популярні, <laughs> і ви назад до парламенту, що каже, йдіть, збирайтеся і робіть свою роботу. Тому новий корупційний, значна частина суспільства вважає частину держслужбовців і цю частину держапарату схильною до корупції. Тому новий корупційний скандал лише просто додав деякі деталі, але не змінив картинку візії на владу. За словами соціолога, подальший розвиток ситуації і вплив на суспільство передбачити важко, бо це буде залежати від низки чинників, зокрема від інформації, яку в подальшому будуть оприлюднювати в НАБУ. Важливою є обґрунтованість звинувачень. Важливим чинником є також низький рівень довіри до антикорупційних органів. А принаймні до операції «Мідас» абсолютна більшість українців не довіряли що НАБУ, що САП. Іншими чинниками соціолог назвав реакцію влади і західних партнерів, вплив на українців інших чинників, перш за все пов'язаних з війною, економікою, енергопостачанням, а також роботу російських спецслужб, які хочуть використати ситуацію для розколу суспільства. Ну, в принципі, все, як ми з вами і говорили на початках цього скандалу, от вам просто соціологічний висновок цієї історії. Ну, я думаю, що, може, незабаром з'являться цифри, але стосовно там рівня довіри, ви ж пам'ятаєте, і до президентської вертикалі, з іншого боку, до Верховної Ради, скажімо так, до Кабінету міністрів, до НАБУ і до САП, до Збройних сил України. Ви ж ці цифри і так прекрасно розумієте, вони на сьогоднішній день є сталими. До речі, те, що там інсайдери великі не роздмухували, міністр енергетики колишня Світлана Гринчук заперечила, що вона за кордоном, там Безугла там писала, вона все знає, що типу Гринчук втекла. Я в Україні в міністерстві займаюся передачею документів. Ну от на сьогоднішній ранок так виглядає ця інформація. А водночас вона не прокоментувала те, чому не прийшла на засідання Верховної Ради, чи запрошували її до парламенту на засідання, де розглядалася її відставка, чи вважає свою відставку вона справедливою, як оцінює свою роботу. Тобто це все залишилося за кадром. Це, на жаль, в нас така практика політична. І аналогічне питання там колеги ставили до цього колишнього очільника Мін'юсту Галущенка. Однак, на відміну від Гринчук, він навіть не відповів на них і навіть не дійшли ці запитання, бо WhatsApp і Сигнал, куди там відправляли повідомлення, позначені як недоставлення адресату, що може говорити про те, що Галущенко або вимкнув телефон, або ж просто вийшов із цих соціальних мереж. І ще один інсайт, який теж розбився, якби теж не починаючи, то Арахамію відставляли вчора. Ну, за Єрмака мовчу. Так от Маркарова, колишній посол України в Штатах, каже, ну, пам'ятаєте, казали, Маркарову призначити очільником Офісу президента, керувати нею все одно буде Єрмак. Ну, каже, мені навіть не пропонували, я ж не відмовлялася, і не відмовлялася, і не пропонували. Я повернулася в приватний сектор.
Чи питання було, чи готова вона замінити Єрмака на чолі Офісу президента. Очільника Маркарова заперечила інформацію українських ЗМІ про те, що їй пропонували взагалі цю посаду, типу, що вона відмовилася. Ви ж знаєте, що ну, це взагалі, я не ну, як можна моделювати цю історію, знаючи про те, що адміністрація Трампа не сприймає Маркарову. Ну, як можна її ставити на позицію навіть в, не знаю, збуджених головах цих видатних інсайдерів, як можна ставити людину, яка вважається в адміністрації Трампа зашкварена Байденом? Ну, так вони про це говорять. Коли в розпал президентської кампанії в Штатах українська делегація на чолі з президентом і провідними представниками Демпартії ходила на військовий цей завод в Скрентоні в Пенсільванії. І Трамп каже, що це Маркарова все організували, і давайте прибирайте її з посла. Ну, як це може бути? Ну, можливо, на інших посадах, але точно не на офісі президента. І це так просто далеко не треба ходити, і підкреслює просто рівень того, що є в головах в цих наших великих інсайдерів. Бо якщо не тупізм, я перепрошую, то, напевно, бажання якось там наблизитися до корита. Ну, це моя окрема точка зору, мені так здається. Друзі, дякую вам дуже, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг, до речі, за сьогоднішній день, і інформації буде ще багато, я не сумніваюся, і ми його цей день сприймаємо в розвитку. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо заходить формат, не лінуйтеся, будь ласка, з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, це мега необхідно, хай обертаються швидше алгоритми YouTube. Ну, аби люди знали, а не здогадувалися, завжди рекомендую своїми соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Дійсно, щоб люди знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Є такі фішки, дякую людям, це постійна підтримка. Долучайтеся, якщо ви маєте бажання і можливості, або там в описі до цього відео є інші опції. На загал не забуваємо про наших героїв, про наших захисників, про наших хлопців і дівчат, про наші Збройні Сили України. І пхаємо кожен з нас в своєму форматі з ними 24/7, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!